Друзі, всім привіт! З вами Сергій, ви на каналі Gravel Travel. І сьогодні у мене чергова посилка з Аліекспрес. Замовляв я собі інструменти для велосипеду. Перша посилочка – це у нас насос для вилки. Хто дивився огляд вилки Rockshox Reba, там я казав, що збираюся собі замовляти насос для того, щоб можна було качати повітряну камеру на вилці і, відповідно, виставляти під себе оптимальний тиск. Ну і друга посилка – це у нас буде бонусна. Подивимось з вами також інструмент. Це набір шестикутників для домашнього використання. Подивимось вже з вами у самому кінці. Тож, друзі, як завжди, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, підписуємося на Telegram, пишемо свої коментарі, підтримуємо україномовний контент. Ну і розпочнемо сьогоднішній анбоксинг. Ну що ж, друзі, поїхали. Перша посилка – насос для вилки від фірми X-Tiger. На упаковці тут немає ніякої назви. Ось є ось такий шильдик, кому цікаво. Ну, давайте дивитися, розпаковувати. Замовляв такий, знаєте, не самий дорогий, бо вони плюс-мінус всі однакові ті насоси, і я не став там переплачувати за Geo насоси, там вони більше 20 баксів стоять, тому вирішив замовити просто собі X-Tiger. Яка різниця, качати буде так само однаково. Він компактний, легкий, ось такий насос. Давайте з вами одразу так от детально подивимось і потім пройдемося по технічним характеристикам. Значить, насос з алюмінієвого сплаву, також тут є у нас пластик, використовується для того, щоб накачувати вилку, також можна використовувати і для колес. Ну, колеса качати, самі розумієте, то буде довга історія, бо об'єм тут повітряної камери <laughs> дуже маленький. І колеса качати, ну, просто можна тут замахатися. Так, значить, тут у нас є переходничок на престу і, звичайно, є у нас шредер. Ну, по суті, тут все просто. Якщо нам треба преста, ми викручуємо, якщо треба шредер, ми закручуємо. І ось таким чином качаємо. Насос у нас він, ну, дуже легкий. Тут має встроєний манометр, має кнопку для того, щоб спускати тиск. Максимально тут у нас 300 PSI ми можемо накачувати.
Ну, і до 20 атмосфер. Ну, спробуємо. Я перевірю на своїй вилці, потім ми з вами в кінці відео все обов'язково протестуємо. Мені цікаво, тому що я хочу там трішки погратися з сегом вилки, і зараз у мене стоїть 25%. Я думаю, покатаюсь, попробую потім на 20, 15, так трішки поекспериментуємо. Тож такий інструмент дуже, дуже потрібний. Значить, по габаритним розмірам зараз ви побачите скріншот з Аліекспрес, там всі розміри вказані. І давайте для тих, кому цікаво, подивимось на вагу. В характеристиках на Аліекспрес вказана вага приблизно 160 грамів, але ми зараз з вами подивимося, яка вона тут фактично. Фактично навіть менше 129 грамів. В принципі, що тут ще вам показати? Оця шлангочка, ви бачите, вона в принципі відкидується, її можна повертати в будь-який бік, куди нам потрібно. Це дуже зручно, особливо коли ми будемо накачувати вилку. Та й, в принципі, не знаю, колеса <laughs> качати я навіть не збираюся цим насосом, але прикольно. Ось такий він компактний, навіть можна в карман джерсі кинути. Ну, мені це чисто для домашнього використання, я в дорогу з собою його таскати не збираюся. Ось такий, друзі, компактний насос. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Фірма X-Tiger. Знайшов не в офіційного продавця, а знайшов у іншого трішки дешевше. Давайте дивитися наступну посилку. Набір шестикутників. Я собі нарешті замовив якісний інструмент. Хоча не знаю, наскільки він буде якісний, але наче по відгукам непоганий. Тому що у мене до цього були шестикутники з магазину Аврора, <laughs> і щось вони мене швидко дуже всі злизалися. Ось такий файний набірчик із 9 елементів. Тут 9 ключів, вони різнокольорові. Як ви бачите, тут всі розміри від 1,5 мм до 10. В принципі, самі стандартні розміри для того, щоб використовувати їх для обслуговування велосипеду. Тут у нас, бачите, шестикутник стандартний, і з іншого боку такий кульовий, для того, щоб можна було навіть під кутом 25 градусів відкручувати болти. Зручний набір з такою, бачите, з таким чохлом, як би можна сказати, да? Що тут у нас? Хром-ванадієва сталь. І ось всі характеристики ви бачите, кому цікаво, можете передивитися.
Так, прикольно. Ну, сподіваюся, що вони будуть якісні. Це, друзі, чисто для того, щоб використовувати вдома. Це не возити з собою в дорогу, це чисто для домашнього використання. Ну, хочу вам сказати, я думав, що це така, знаєте, тут типу резина, але це просто така, знаєте, фарба така матова, такого матового, вона, ну, шероховата трішки на дотик. Ось такі файні ключі, набір. Я сподіваюся, що мені сподобається з ним працювати. Ну, для тих, хто <laughs> любить вагу, зараз також перевіримо, скільки вони важать. Отже, дивимось, що у нас тут по вазі. І того маємо 346 грамів. Ну, ось, в принципі, такий непоганий інструмент. Також у цього продавця є подібні ключі Torx набір, кому цікаво, також поставлю посилання. Ну, а так, в цілому, дуже-дуже непогано. Все мені подобається. Також вибирав не дуже дорогі і відносно якісні. Подивимося, як вони будуть в роботі. Я думаю, що для домашнього використання мені цього вистачить. Все, друзі, ось така у нас була сьогодні розпаковка, інструменти для велосипеду. Зараз ми з вами ще перевіримо, як цей насос качає. Ну, а посилання ви знайдете на товар в описі до цього відео. Ну що, друзі, давайте перевіримо, як працює насос. Як ви бачите, вилка вже стоїть на велосипеді. Зараз ми перевіримо. До речі, на мою вагу 76 кг десь потрібно 110 PSI. Ну там десь має бути так. Зараз перевіримо все. Спробуємо накачати. А тут зараз тиск стоїть трішки менше, тому що я просив збавити механіка тиск, щоб у мене був сег 25%. Зараз ми бачимо, що тут тиск 80 PSI. Давайте спробуємо накачати до 110. Ну так, тугенько, але йде. Так, ми бачимо вже 100 я накачав. Ну, в принципі, друзі, нормально. Насос працює, качає. А це саме головне, що він працює та качає. Так, 110. Давайте спробуємо збавити, якщо нам треба менше. О, бачите, дивіться. Один натиск і одразу десь 10 PSI нам скидує. Ну, не 10, мабуть, 5. Ну, чудово, все працює, мені подобається. <laughs> Так, нормально. Давайте я зараз зроблю собі 110.
Ось так, 110, я думаю, нормально. Спробуємо, покатаємось. Коротше, буду тепер експериментувати з сегом, подивлюся, який буде оптимальний тиск для мене.